Вона не класична шкільна вчителька, але добре знає, як знайти спільну мову з учнями, не носить журнали з оцінками і не вимагає писати самостійні. Тетяна – репетиторка з математики, яка не просто викладає, а надихає, підтримує і знаходить до кожної дитини індивідуальний підхід. Одного разу подруга запропонувала їй спробувати попрацювати з її учнем. Так і з'явився перший, а потім другий, третій. Репетиторство стало приємною справою на вихідні. Хобі, яке з часом переросло у професію. У 2010-му Тетяна остаточно вирішила, хоче присвятити себе саме навчанню. Каже, особливо любить працювати з підлітками, цінує їхню щирість, гумор і глибину.
Вони вже такі осмислені, вони вже розуміють, чого вони хочуть, є свої захоплення. І дуже часто попадає так, що, ну, по-перше, я їх починаю розуміти. І коли ми розуміємо один одного, часто захоплення співпадають. Там хтось мотоцикли любить, там музику важку. Я слухаю важку музику. І якщо хтось із учнів там теж любить таку музику, о, є точки перетину. Так. Ну і взагалі мені цікаво дізнаватись, чим вони живуть, чим вони цікавляться. І мені здається, я разом з ними і молодію, повертаюся в той вік, як вони.
У школі, на її думку, занадто багато жорстких рамок, а репетиторство дозволяє обрати свій підхід, той, що комфортний насамперед дитині.
Напевно, я би не змогла працювати в школі. Мені подобається більш неформальне спілкування з дітьми. В школі я б не змогла з ними так вільно, дружньо спілкуватись. Мені подобається розказувати. Причому розказувати не так, як вчили в універі, а так, як розумію я, так, як зрозуміє учень. Тобто простими, звичайними словами. В школі, ну, приходять до мене учні, вони кажуть, там, мені треба вивчити оце, оце, оце правило. І купа правил, які, ну, в підручнику читаєш, а вони, ну, незрозумілі для них. І якби в школі їм пояснювали більш зрозумілою людською мовою, простими словами, мені здається, що і репетиторів тоді не треба було б. Вони б тоді в школі все це зрозуміли.
Сьогодні Тетяна – приватна підприємиця. Офіційно зареєстрований ФОП, сплачує податки, орендує кабінет, постійно проходить курси підвищення кваліфікації. І ще один напрямок, в якому вона себе відкрила – соцмережі. Тетяна не лише вчить математики, а й розповідає про неї в Інстаграм та Тікток. Почалося все з навчання для репетиторів, там порадили вести сторінку. Вона спробувала, і одне з перших відео зайшло на 2 мільйони переглядів.
Однією з порад цього навчання було розвиток соцмереж – Інстаграм, Тікток, Фейсбук. Ось. І я почала вести сторінки активно.
Мені сподобалось, хоча і на хейт наривалась. Одне з моїх відео, яке залетіло на 2,5 мільйони, там стільки хейту було. Спочатку злякалась. Думала, а що робити? Ну, відповідати хейтом на хейт – це неправильно. Я спокійно зреагувала, знайшлися люди, які мене підтримали, і я їм дякую, своїм хейтерам. Вони розкрутили мені сторінку. Вони свою негативну енергію виливають на когось іншого, а мені від цього краще. А тішить мене те, що є люди, які розуміють мою роботу, які підтримують мене, і до мене йдуть нові учні звідти.
Найкраще, за словами Тетяни, заходить легкий розважальний контент, відео з усмішкою, зрозумілими аналогіями й життєвими прикладами. Саме так можна пояснити навіть складну формулу.
Вже від нього люди заходять на сторінку, і, звичайно, я маю що їм показати експертного. Я маю їм показати, як я веду уроки, які відгуки від учнів. Тобто, хто зацікавиться, кому цікаво моя особистість як репетитора, вони вже дивляться мій підхід до уроку, як я пояснюю. Так, у мене є і навчальні відео з поясненнями, якісь інформативні відео про НМТ, там, по балам, там, як НМТ розраховується, або який саме формат НМТ буде. Ну, тобто, експертні відео вже більш для тих, кого зацікавила моя сторінка.
Інтер'єр її кабінету нетиповий. На стіні годинник без цифр, замість кожної математичний приклад.
Сама придумувала. Тангенс пі на 4 – це одиниця. Ну і так далі. Квадратні дужки – це ціла частина від числа пі. Тут трійка. Факторіал 1 на 2 на 3.
А ще Тетяна байкерка. Вперше захопилася мотоциклами в 17 років, коли батько приїхав до неї в табір на старенькому мотоциклі, знявши коляску. А вже в 25 купила власний байк.
Він такий великий, він такий мощний, потужний. Я все, я закохалась. І вже після цього я в 25 років я купила собі свій мотоцикл. В той час це було там 3 тисячі чи 3,5 тисячі. Це одна моя зарплата була. Це був старенький Дніпро 91-го року. До речі, я його купила у клуба Агарта, тоді ще не бувши там.
Тепер вона частина мотоклубу. Її чоловік – віце-президент об'єднання.
Мій чоловік віце-президент цього клубу, Турбіна, президент, дуже гарна людина. Привіт, Женя! Зараз багато хто на війну пішов. Раніше просували Поняття байкерства, братерства, щоб не просто мотоцикли, а допомога один одному на дорозі, в житті. Це як братерство, це як велика родина. Один одному допомагають, один одного пожурять, якщо щось не так.
Хобі Тетяни часто викликає здивування. Діти захоплено питають, чи можна покататися. Вона дозволяє лише за згоди батьків і тільки з шоломом, бо відповідальність для неї понад усе.
Кому не цікаві мотоцикли, вони ніяк не реагують. От, а в мене учні були, які просились поїздити, щоб я їх покатала. Я кажу, тільки з дозволу батьків. І були учні, яких я катала. Зазвичай діти, які приходять до мене, вони десь тут поруч живуть. От. Але якщо просять, я з задоволенням можу покатати. Якщо мене хтось просить там покатати, кажу так, на наступний раз я беру для тебе шолом, треба обзавестись, щоб постійно був зі мною.
Та найбільше її надихає не мотоцикл і не соцмережі, а діти, які щиро хочуть вчитися. І радить усім учням знайти свого вчителя не за формулою, а за серцем.
Коли діти починають захоплюватись, коли їм починає подобатись те, що я розказую. І коли спершу приходить учень, я нічого не розумію, я нічого не знаю, взагалі мені математика не цікава, а потім проходить місяць-два, і він такий, о, дивіться, в мене виходить, я сам це зробив. І для мене ось цей вогонь в очах – це найкраще, що я можу побачити у своїх учнях. Я вірю, що світ стане краще, що люди стануть розумнішими, що наша нація нарешті почне цінувати знання, які добуваються дітьми. І щоб більше було розумних людей в Україні, і щоб вони нікуди не виїздили. Я бажаю, щоб всі діти знайшли свого вчителя, от свого по духу, з яким можна там посміятись, з яким спільні якісь теми знайдуться. І той вчитель, який зацікавить предметом. Бо просто сухе викладання, ну, мені б самій не цікаво було. А от коли знаходиш свою людину, там, свого вчителя, свого репетитора, то прокидається ця любов до знань. Це не тільки з математики стосується, це до будь-якого предмета.